Це інтерактивний таймлайн, який допомагає дітям організувати свій час. Це таймлайн, який в наживо, в реальному часі демонструє ті, демонструє ті завдання, які дитина має виконувати в цей час. Да? Тобто організує, організовує її розклад. Наприклад, ранок. Да? Дитина має прокинутись, дитина має е, зробити руханку, е, далі дитина має поснідати, далі вона має почистити зуби, зібрати рюкзак і піти до школи. Тобто це п'ять-шість кроків, які розподіляються по часу. Я впевнений, що кожен з вас, хто піклується про дітей, хто <laughs> живе з дітьми, він розуміє, що це таке. Він розуміє, що дитині постійно треба нагадувати, вона постійно відволікається, десь там не доспала, десь там довго їсть. І ця штука, вона реально допомагає в цьому. Це лише виглядає просто. Як і всі речі в нашому житті, важливі і революційні. Вони насправді прості, але змінюють багато що. Що таке володар часу?